Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І всім великий привіт з Чехії. І давайте починати.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this fault.
У нас уже така погода, так холодно, вітер такий, як наче вже така глибока-глибока осінь. Постійно йдуть дожді і ну просто, просто осінь вже. А так не хочеться, я так люблю літо. Хочеться ще тепла. Готую сніданок і, до речі, ось розбила яйце і було два жовтки. Перший раз в мене таке, якщо чесно, ще не попадалось таких яєць. Запрошую вас сьогодні на прибирання, на готування їжі і взагалі в моє життя. І для тих, хто вперше на моєму каналі, я хочу трошки розповісти про себе. Я молода мама в декреті. І тут на YouTube каналі все про моє життя. Все показую, розказую, все про мамські будні. І не тільки. В своїх відео я показую багато смачних рецептів, мій бит, як я прибираю, як бавлюся з дитиною, як ми виходимо гуляти, відпочивати, тобто все-все-все, все моє життя. І нещодавно я показувала вам відео, що я отримала водійське посвідчення. Хто його ще не бачив, залишу вам посилання. Дякую всім, хто мене підтримував, дякую за добрі слова, за коментарі і взагалі за вашу активність. І давайте разом розвивати український YouTube. І на просторах інтернету знайшла такий рецепт смачного теплого салату. Хочу з вами ним поділитися, може комусь сподобається також. Якщо ви так само, як і я, вже не знаєте, що готувати, і кожного разу це якась проблема, щось придумати новеньке, то вам саме сюди, саме на мій канал, бо я так само експериментую і пробую щось нове.
Для цього салату роблю таку засмажку. Підсмажую цибульку і морковку. Солю та перчу за смаком. Відварила курячі пупки, нарізаю невеликими шматочками. І відварювати пупки треба довго, майже годину я їх варила, щоб вони були такі м'якенькі. Нарізала і складаю салат. Сюди пупки, також цю засмажку, що ми жарили, додаю сюди. До речі, заправляю майонезом я домашнім. Я роблю домашній майонез. Це смачно і не так шкідливо, як купований. Тому, якщо вам цікаво, як я роблю домашній майонез, то в наступних відео я вам покажу рецепт, як роблю це я. Сюди ж додаю горошок консервований, але можна і заморожений, в кого є в морозилці. І ще вирішила додати варене яйце. Ось, але дивіться самі по смаку, як вам подобається більше. Е, мені здається, що з яйцем краще. Такий дуже ситний салат, його можна їсти як з гарніром, а можна і так, без нічого. Я змінила зачіску. Як вам? Зробила таку чубринку. <laughs> Зрізала трошки по довжині, бо вже було дуже довге. І таке довге і важке, і <laughs> важко дихати. Ось я так трошки освіжилась. І як вам? Напишіть в коментарях, як вам моя зачіска. Так подобається більше, чи так, як було. Ось. І зараз у мене по плану прибирання. Залишайтеся зі мною, будемо прибирати. Так, і в цій кімнаті, звичайно, повний завал. Зараз буду вам все показувати. Це кімната, в якій ми спимо, на цьому дивані. Ось, але так як чоловік два тижні підряд працював в нічні зміни, то в мене не було часу на нормальне прибирання тут. Так, скоренько щось підмила, щось десь прибрала і все. Ось, і ще я хочу зробити, прибрати в цьому комоді, розхламити його, бо вже дуже багато речей, які маленькі стали на сина, і хочеться все, що маленьке, прибрати. Ось, залишити тільки ті речі, якими ми користуємось, все або віддати комусь, або викинути, або щось, ну, кудись діти, бо немає як такового в нас тут місця, де це все можна зберігати.
Ось. І ще я вам цю кімнату ні разу не показувала, і зараз все покажу. Тут будемо знімати зараз оці всі шарики, що тут є, бо, бо це ще ті прикраси, які вішав чоловік, як зустрічав мене з роддому. Представте собі, вже три місяці, навіть більше вони висять. Ось, тому зараз це все приберемо, щоб було легше дихати. Чим менше оцього всього, тим краще.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game, no. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side. I, I, I need you by my side. I, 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 'cause I need you by my side. I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you play me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash, cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's start over now. Rewind, and I won't let you go. I need you by my side. I, I, I,
І тут ось у нас така краса. Якщо чесно, дуже шкода це все прибирати. Я зніму тільки оці шарики, які вже здулися, кульки, а це все залишу так. Дуже гарно, мені дуже подобається <laughs> цей шарик. Ось і тут наші фотографії. І отут теж у мене повний завал. Хочу прибрати ось це все і ось це все. Так як ми ліжечком не користуємось, то тут, як ви бачите, просто купа всього. <laughs> І іграшки, і таке. Все кидаємо на зберігання, все сюди потрапляє. Ось, і хочу зараз тут також це все прибрати, навести порядок трішечки. І тут у мене повний хаос, як бачите, в цьому комоді, тому прибираю разом з вами.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding your lies. I've had enough. I can't run your play in this faulty game, no. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't let you go. I need you by my side. I, I, I need you by my side. I, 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 'cause I need you by my side. I'm done, I'm gone, so don't run from the truth. You're lost, now I know you play me just like a flute. I still can't believe you had me on a leash.
Cutting all my teeth with all the lies you breathe. 'Cause let's
Так, і ось що в мене вийшло. Тут в нас всякі ліки, соски, гребінець, ножнички, все, що треба. Тут у нас засоби гігієни, салфетки, такі ось одноразові пелюшки, там носочки і слюнявчики, все отаке. Так, я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Тут ось так. Сюди я ще додам речей. Мені їх треба попрати, попрасувати. І, коротше, нових речей я сюди добавлю. Так, більшого розміру. Все, що маленьке, ось дивіться, в мене вийшло два пакета. Так, а тут у мене знаходиться одяг, який ще завеликий нам, іграшки, ось тарілочка, як буде прикорм. І також гігієнічні засоби, запаси мої салфетки і ці пелюшки. Ось, ну, тут якби особо так нічого складати, все про запас тут в мене. Дивіться, яка в мене є подушечка. Це нам подарували. Ось така гарнюня з нашими фотками. Дуже мені подобається. Такий яскравий колір. Класно.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done feeding.
І, дівчата, хто зараз знаходиться в Ліберці, то мушу віддати речі. Хто, ну, зараз багато наших українок в скрутному становищі, я це все розумію. Тому під кожним відео я залишаю свій інстаграм. Кому треба, напишіть мені, я віддам вам наші речі. У нас залишилось дуже багато гарних речей а, від сина. Навіть є такі, що ні разу ми не вдівали, бо багато нам подарували. Ось, і хто е, якби не брезгує, чи як сказати, <laughs> то напишіть мені, я віддам вам речі, якщо вам треба. У мене речі до трьох місяців дитині. І дякую вам всім за перегляд. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до нових зустрічей. Па-па!